Сьогодні День міста. Всі ми знаємо, що Полтава – це духовна столиця України. Хто тут тільки не жив та не творив. Саме через це кожен куточок нашого міста наповнений історією. Тож сьогодні ми з вами погортаємо її сторінки та згадаємо дещо цікаве. Запитаючи місцевих про містичну Полтаву, 100% першим вам назвуть будинок Перцовича або замок Річарда. За місцевою легендою, там поселився маг-чорнокнижник, за час життя якого там почали відбуватися дивні речі. Коні не хотіли проїжджати повз будинку, а з жителями ставалися дивні речі. Та справжній жах викликали ворони, які постійно збиралися на даху будинку. Навіть сьогодні їх можна там побачити. За ще однією легендою, кам'янка на вулиці Соборності викладена із могильних плит зі старого єврейського кладовища. І навіть зараз, проходячи по ній, можна зустріти імена загиблих. І це дійсно так. Тільки історики стверджують, що кладовище, з якого забирали плити, було не єврейським, а звичайним міським, на якому був похований Іван Котляревський, Панас Мирний та Володимир Короленко. Тільки їх могильні плити і залишилися збереженими. На сьогодні легенда про скарби Мазепи. За однією з версій, скарби можуть бути заховані у підземеллях у районі Іванової гори. Місцеві жителі кілька разів знаходили тут старовинні монети та людські кістки. Швидше за все, Мазепа міг залишити тут частину своїх скарбів у підземеллях, коли мав намір приєднатися до Карла XII. За легендою, він привіз йому 30 возів зі сріблом та золотом. Ось такою містичною Полтавою ми з вами познайомилися. Щоб дізнатися більше про цікаву Полтаву, ми запрошуємо вас до нашої бібліотеки.